Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у другу частину відео про аромати, які я люблю, але не від усього серця. Аромати, які я ношу, звичайно, можливо, не так часто. Це ті аромати, які не викликають в мене ефекту вау. Хоча вони мені, як я вже сказала, подобаються. По різним причинам я їх, можливо, не ношу так часто. Зараз поговоримо про ці причини. Я сподіваюся, ви подивилися першу частину цього відео. Якщо вам таке подобається, то продовжуйте дивитися, обов'язково залишайте ваш коментар. Можливо, у вас так само є аромати, які ви любите, але не від усього серця. Отже, перший аромат, який покажу сьогодні, це, нагадую, друга частина, продовження. Це «Роса юності» від Estee Lauder, аромат, який мені дуже подобається. Купувала я його давно, і тоді він в мене викликав якраз таки ефект вау. Це аромат, який дуже схожий на мій улюблений класичний опіум. Носила його прям гарно, хорошо, а потім відставила, забула, не захотіла, не напилась, не знаю. І в цьому році, коли я робила добірку амбрових парфумів, я його дістала, про нього розповідала і потім на себе нанесла і зрозуміла, що мені з ним важкувато. Він набрав сили, міці, дуже, дуже яскравий аромат. Він мені зовсім таким не здавався от <laughs> декілька років тому, коли я його купувала, він дуже сильно настоявся. Я тут почала відчувати якісь такі більш насиченіші тваринні відтінки. Це трішки лякає. Мені здається, що зараз от, в холодну погоду його потрібно носити. Восени, ще такої теплої осені було з ним, трошки складно. Попробуємо в зимові дні такі холодні, морозні поносити, подивлюсь, як піде. <laughs> Insolence туалетна вода від Guerlain. Люблю цей аромат, але, як ви вже зрозуміли, не від усього серця. Аромат дуже насичений, знову ж таки. Це така задушлива фіалкова пудра, вона може придушити не лише вас, але й людей, які навколо вас. Це дуже шлейфовий аромат, густий і насичений. Просто, знаєте, ніби як висипали ось таку пудреницю, розбили, там, я не знаю, чи з пуховки отак от ви вдохнули цю таку фіалкову пудру, і просто вона потрапила аж, я не знаю, в трахею кудись, і ви страшенно кашляєте. Ну, вона дуже задушлива. Я люблю цей аромат, але ношу я його дуже рідко. Він мені подобається. Це На повітря треба ходити, да? На якусь таку навіть вітряну погоду, то, щоб цей шлейф розходився якомога далі, не душив вас якось, ну, мене <laughs> якось отак. Люблю цей аромат, але от так, щоб прям без ефекту вау. Wonderoud від Comme des Garçons, аромат, який дуже я хотіла, конала просто за ним роки 4 тому. Ніде його не було, були лише мініатюрки, а далі і вони зникли. Мені здавалося тоді, що це найкраща версія уду, але це зовсім не уд <laughs> в його правильному розумінні. Це просто деревина, спил дерева, суха деревина. Де пульвик, не бачу. Аромат красивий, сухий, як я вже сказала, це суха така доска, сухе дерево. Він дуже тихий. І через це, можливо, я не люблю його так, як я його любила роки 4 назад, коли в мене був пробник, він в мене до цієї пори є. Тоді він мені здавався просто неймовірним. Зараз, ну, просто суха деревина, как би такого можна знайти в будь-якому сегменті, в принципі. Красивий, безумовно, красивий, але тихий. І от окрім ось цієї деревини, я почала чути тут ще щось, не знаю що. Можливо, щось молекулярне, що мене трішечки напрягає, так би мовити. Люблю цей аромат, але вже не так сильно, як це було ще 4, наприклад, роки тому. Якось так. Stephane Humbert Lucas, New Generation, напевно, 2022. Аромат про мигдаль. Пудровий, насичений, ледь гіркуватий, ледь, ніби як ціанідний мигдаль. Коли я познайомилася з цим ароматом, я зрозуміла, що не весь мигдаль пахне приємно, просто, повітряно, повітряною хмаринкою, мигдалевою пудрою. Є мигдаль, який здатен взяти за горлянку, і це десь на межі. От щось таке. От. Таке, він може. Я ношу його не часто. Він мені подобається, але сказати, що я там без пам'яті закохана в цей аромат, я не можу. Хоча він мені подобається.
Ну, це мигдаль і такий сильний, важкий і злий, що носити його часто не дуже то й хочеться. Красивий флакончик, просто шикарна кришка, золота, ну, краса така якась луска рибяча чи що. Далі аромат, який я часто показувала останнім часом, ну, тому що він у мене з'явився влітку. Це Parfums de Rosine Twill Rose. Гарний аромат, я його люблю. Я його не так часто ношу, як хотілося б. Мені він страшенно подобається в шлейфі з інших людей. От з мого чоловіка просто я фанатію. Він подобається всім моїм родичам, які нюхали цей аромат або носили. Всі відмітили його, що він гарний. Моя сестра на сліпому затесті сказала, що це класний, такий дорослий парфум. Він реально класний. Я не знаю, чому я його не ношу прямо так часто. Це чоловіча, я наполягаю на тому, що це чоловіча троянда, фіалка в базі. І це одна з небагатьох фіалок, яка мені подобається на чоловічій шкірі. Для мене взагалі фіалка, ну, я для себе так виявила, що це для мене все ж таки жіноча нота. Вона гарна, будь ласка, чоловіки, носіть, і не потрібно зараз хейту, да, що я там розділяю. У мене вийшло відео про жіночні аромати, де я казала про те, що деякі аромати я не уявляю на чоловіках, і там неоднозначно сприйняли це відео, але це тільки моє дуже суб'єктивна думка, тому, <laughs> ну, не потрібно так серйозно це сприймати. Я живу з чоловіком, який носить різні аромати, і мені подобаються фіалкові парфуми, але мені не хочеться відчувати від нього оцей фіалковий шлейф, тому що для мене це занадто фемінно, розумієте? Я би хотіла щось таке більш чоловічого. Ось це от більш чоловіча, на мою думку, і троянда, і фіалка. Ну, якщо зрівнювати, то це просто небо і земля. Це от для мене якраз таки жіночна, така от пудра і так далі, а це така груба чоловіча шипрова троянда і фіалка. Подобається цей аромат переважно з чоловіка. От в шлейфі він дуже гарний. Люблю цей аромат. Самсара від Guerlain. Дуже дивний для мене цей парфум. Ніби і подобається, але знову ж таки ношу не часто. Я люблю класичні аромати. Можливо, потрібно якийсь вайб такий спіймати, якийсь настрій там і так далі. Я дуже рідко ношу самсару, відверто вам скажу, не знаю чому. В мене вінтажна версія, вона досить гарна.
Якийсь солонуватий, ніби як сандал тут. Красивий аромат, дуже красивий, чого не ношу, сама не знаю. Sandalo Nobile від Nobile 1942, аромат, який дістався мені по обміну, і він для мене складний. Складний. Можливо, навіть гіркуватий тут сандал. Мені би, можливо, хотілося більш такого кокосового, якогось легшого сандалу. А це, напевно, нішовий сандал. Такий от прям він, ну, такий нарочитий якийсь, знаєте, такий строгий, гоструватий, колкуватий, можливо, солонуватий, шафран, кумін, ірис, фігове дерево, сандалвуд, ну, сандал, да, білий мускус, кедр. Це те, що я змогла розібратись тут по нотам. Я відчуваю от фігове оце от інжирне дерево, гилячку, от зламану ніби як гилячку відчуваю. От саме от аромат не листочка інжирного, а дерево. Деревина? Ну, не знаю. От в мене з ним поки що не те, щоб складно, а незрозумілі от відносини. Я цей аромат ще не зрозуміла і, напевно, не можу в повній мірі якісь свої враження по ньому скласти. Aigner Leather, той, який для жінок. Аромат, який я дуже любила, хвалила і хвалю, але ношу його не часто. Він не відрізняється своїми технічними характеристиками. В нього немає великої проекції, немає там великого шлейфу і так далі. Можливо, цим він мене дратує. Він мені пахне в певній мірі кавовою замшею, якщо так можна сказати. Така м'яка замша, на яку проляли каву або там якесь лате, щось таке от легке, якесь капучинове. Дуже приємне. І це аромат, який може конкурувати з нішею навіть. Тому що звучить він, ну, якось не по-люксовому. Дуже цікаво, незвично, приємно, але трошки тихенько. Тихенький якийсь такий, знаєте, невпевнена в собі замша, скажімо так.
Annick Goutal Rose Absolue. Я була закохана в цей парфум, носила його, обожала і досить багато зносила. А потім він мені почав кислити. Це сталося цього літа, напевно. Я його на себе нанесла і не кислити, а ніби як жир якийсь такий, знаєте, як жирнюща така троянда. Вона мені раніше такою не здавалася. А це прям такий жир пішов, знаєте, таке прямо масло, таке прямо тече. І якось мені так з ним важко стало. І відклала я його, хоча в свій час я його просто обожнювала. І, в принципі, він мені подобається. Треба попробувати поносити от в холодну пору. Подивимось. Він набрав сили, напевно, за той час, який він знаходиться в мене в комоді. Liquides Imaginaires Desert Suave. Аромат, який я хотіла. Конала за ним декілька років. Я його хотіла роки 3, напевно, дуже. І от нарешті, коли він в мене з'явився, ефекта вау не сталося. <laughs> Тут дуже важкі кришечки. Приємний аромат, але він такий, знаєте, він мені от раніше здавався більш солодкавим, кунжутним, таким солодко-кунжутно-фініковим. Зараз тут є кунжут, але <clears throat> тут якась така гостра спеція, яку я раніше не помічала. Зараз вона мене чуть-чуть напрягає. І я дуже рідко ношу цей аромат. Хоча я його дуже хотіла, і коли у мене з'явилася можливість отримати його по обміну, я скористалася цією можливістю. Мені здається, я обміняла Лютанса на ось цей аромат, але я його не ношу. Що происходит? Я не знаю. Потрібно де підходити до нього, пробувати там в різні погодні умови і так далі. Ну, побачимо. Houbigant – це в нас Fleur l'Original. Це, здається, аромат принцеси Діани на весіллі, якщо я не помиляюсь. Білі квіти, ви знаєте моє <laughs> відношення до білих квітів. Білі квіти, тубероза, але мені подобається цей аромат, тому що я тут відчуваю, окрім білих квітів, окрім букету, я відчуваю цільний букет. Тобто не лише оцю верхушку, да, оці от квіти, а зелень, оці стебла, листочки, гілячки і так далі. Тут є. Ну, за рахунок того, що цей аромат білоквітковий, такий класичний, я не ношу його. Я його взагалі дуже рідко ношу, напевно, навесні там кілька разів і все. Тому Ну, от подобається, але не став улюбленим, так сказати. Safari від Ральфа Лорена. Люблю, але не від усього серця, розумієте? Це класика, я віддаю дань цьому парфуму. Це чорнобривці, і пахнути так мені хочеться дуже рідко. <laughs> Хоча цей аромат має дуже багато прихильників і людей, які там взагалі фанатіють від нього. Він мені подобається, але він не викликає в мене вау-ефект, не викликає емоцію таку якусь супер там радісну, не знаю, як це пояснити. Кілька разів буквально в рік я його ношу і все. Гарний. Можливо, так само я б його з якоюсь нішою зрівняла або там сплутала на сліпих затестах, тому що він дуже цікаво звучить ось цими чорнобривцями. Не так часто зустрінеш звучання настільки реалістичне чорнобривців, як в цьому ароматі. Ну, справді. Ну, гарний, але не Арол. Archives 69 від Ельдо. Максимально дивний аромат. Це сливи, ладан і якась резина. Щось латексне в ньому є. Він дуже цікавий, коли я його спробувала з пробника, я одразу буквально купила собі цей флакончик, тому що він викликав в мене ефект не те, щоби вау, а максимальну зацікавленість. Тобто це той аромат, який мені хотілося нюхати, розгадувати. Хотілося не стільки носити на собі, скільки от просто його нюхати, да? Можливо, вдома, там якось з рук і так далі. Я його ношу дуже рідко, прям дуже. Я боюсь, що від мене буде пахнути резиною або якоюсь камфорою, якимось дивним сливовим ладаном. Ну, власне, всім тим, чим він і пахне. Його або люблять, або не люблять, як і всі аромати в цьому світі. <laughs> Я його люблю, але не від усього серця. Prada Candy, така собі дівчинка, проста і зрозуміла парфумована вода, <laughs> солодкувата, ну, приємна. Звичайно, він не викликає в мене вау-ефекту, там я ним душусь і така зразу посміхаюся і так далі. Але він мені подобається. Він мені подобається, я купила його в цьому році, от залишок у флаконі, дуже рада, що я його купила. І ношу. Не так часто, як хотілося б, взагалі неможливо носити часто всі аромати, тому що їх дуже багато, хочеться поносити і те, і се, а тим паче, враховуючи те, скільки я тестую ароматів, скільки від лабантів проходить через мій ніс, і все хочеться попробувати, і про все хочеться розповісти. Ну, звичайно, в мене тільки одне тіло. <laughs> Я намагаюсь на різні частини наносити аромати і все це слухати. Ну, ви розумієте, да? Хочеться носити якомога частіше, тому я прихильник не надто стійких парфумів. Там 4-5 годин досить, наносимо щось інше. Красивий аромат, але, ну, без ефекту вау. Ейфорія від Calvin Klein – це той аромат, який викликав у мене в свій час ефект вау. Дуже я його любила, цей гранатовий такий сік. Дуже дифузний. Але пройшли роки, <laughs> ми вже стали батьки, і аромати вийшли на новий рівень. Ну, тобто, зрозуміло, що зараз стільки нових ароматів і так далі. Про цей парфум дуже багато таких спогадів з цим ефектом вау. Да? Я вже розповідала, коли всі навкруги тебе пахнуть цим ароматом, а ти не можеш собі дозволити так пахнути. Якщо ви чуєте храп, то це Міч <laughs> храпить. Класний аромат, дуже впізнаваний, дуже... Домінік Ропіон його робив, та, якщо я не помиляюсь. Ну, це його почерк таке от щось робити. Супер впізнаване, голосне там і так далі. Шлейфовий, це от він. Але, якщо я не помиляюсь, я люблю цей парфум, люблю його. Але він зараз вже в 2023-му не викликає в мене ефекту вау. Я, до речі, не знаю, коли вийде це відео, можливо, навіть вже в 24-му. Хоча я записую його в середині грудня. Побачимо. Так. L'Erbolario, аромат, який називається Méharées. Це кориця. Гарний аромат, але носити таке часто ні. Це прям кориця. Я не знаю. Тут корицю впізнають всі, навіть ті, які взагалі не цікавляться парфумами, але знають, як пахне кориця. Не та кориця, яка в сінабонах, не та кориця, яка у випічці, а оця от палички кориці, да? Або там просто от мелена кориця, але вона ще не задіяна, вона не змішалася з цукром, не змішалася з іншими спеціями. От просто кориця. Суха, максимально реалістична. Хто шукає прям корицю-корицю, без всяких домішок, спробуйте цей аромат. Я впевнена, він вас здивує. А взагалі, мені здається, у цього бренда аромати, моноаромати, які відповідають за ту чи іншу ноту, якось намагаються її висвітити якомога яскравіше. Я дуже хочу поставити собі на полицю аромат з Артемізії від L'Erbolario. В мене був крем лосьйон для тіла, шикарний запах полину, прям мені надо.
А далі Roberto Cavalli, класичний, ось такий от медовий аромат. Гарний. Коли я його купувала, він мені здавався ароматом Клеопатри, 1001 ніч, щось таке східне, там таке от солодке, тягуче. І він такий є, солодкий, тягучий. Але я виявила з часом, що я не є прихильником медових ароматів. Мене трішки напрягає мед. Не завжди, але коли він такий от активний. Я можу виділити два супермедових аромати, які я знаю, це ось цей Roberto Cavalli і Поема для мене дуже медова, і мені важко і з тим, і з ось цим. Коли його купила, я прям носила. Це 50-ка, да, я прям носила, але вже дуже давно не ношу, тому що, мені здається, він такий густий, що його можна ножем різати, він настільки насичений, цей аромат. Він гарний. Це люкс, гарний люкс. Так, як я вже казала, такий от, як і належить бути люксу. Голосний, шлейфовий, медовий, там, впізнаваний і так далі. Важко мені з ним останнім часом. І останній на сьогодні, і все, не знаю. Можливо, є там ще якісь аромати, які я люблю. Я і ці всі люблю, і попередні всі люблю. Зрозумійте мене правильно, я люблю ці аромати. Можливо, я їх не так часто ношу, і вони не викликають оці от вау, прям не викликають. Ну, люблю, ношу, але що це таке? Це лаванда від Френка Бокле. Коли я його купила декілька років назад, він у мене викликав ефект вау, він мене цю емоцію викликав, тому я його, власне, і купила. Це солодка лаванда. У мене лише два, напевно, лавандових аромати. Я не люблю лаванду в парфумерії, вона мені завжди про якийсь цирюльник. Про ці пінки, бритви, оте от чоловіче я не можу. Якщо в чоловічому парфумі я активно відчуваю лаванду, це все, хрест на ньому ставте. Це не чоловіча ні в якому разі лаванда, вона дуже жіночна, вона дуже солодка, прямо гурманська, аж така якась десертна. До речі, я не сказала про другий, це Mon Guerlain Floral, там також лаванда. Ні, ще один є. Living від Lalique, там також лаванда. Ну, це три лавандових, які мені подобаються, ну, з тих, які я пробувала, принаймні. Я не знаю томфордівську лаванду. Кажуть всі, що це прям еталонна. Все може бути. Це солодка, приємна лаванда. Але, знову ж таки, цей аромат дуже домінантний. Він домінує, він кричить, верещить, дуже солодкий.
Але я не буду з ним прощатись, нічого з ним не буду робити, тому що, ну, періодично хочеться, рідко хочеться такого аромату, але хочеться. Коли хочеться, от він стає мені в нагоді. Я прям в свій час, подивіться, як носила. Ну, він в мене справді викликав ефект вау. Дуже мені тоді ця лаванда солодка зайшла, я її прям носила і насолоджувалася. І, до речі, от я зараз нюхаю, і мені прям подобається. Давно не носила. От подобається, треба доставати. Мені здається, що в зимові дні він буде доречний, тому що такий практично гурманський, якась така їстівна лаванда, не знаю, прямо дуже солодка. Все, друзі, це були мої аромати, які я люблю, але які, ну, я не візьму з собою там в евакуацію, я не дай Бог, я не візьму з собою ще там кудись якісь острова і так далі. Це не ці аромати. <laughs> Вони просто є, я їх люблю, я їх ношу, але вони не попадають в тривожний чемоданчик. Та й взагалі, друзі, в тривожний чемоданчик в мене нічого не попало, <laughs> тому що <laughs> це просто все стає мусором, як це, сміттям, коли мова йде про життя. Є більш серйозніші речі, це просто хобі, це те, що приносить задоволення, але це те, від чого не залежить наше життя. Ну, до чого це вже я тут філософствую. Одним словом, друзі, дякую, що подивились це відео. Якщо у вас є аромат, який ви любите, носите, але аромати, які не зайняли частинку вашого серця, так би мовити, напишіть про це в коментарях. Дякую вам, що подивились це відео до кінця. Всіх обнімаю, бажаю вам всього найкращого, доброго, позитивного, посмішок. Всім па-па!